Вчора, 11 травня, начальник Покровської районної військової адміністрації та керівник Покровської районної ради завітали до Гродівки та Удачного, аби представити колективу та привітати з призначенням начальників селищних військових адміністрацій. Нагадаємо, указом президента від 14 квітня начальником Гродівської селищної військової адміністрації призначено Володимира Руденка. Начальником Удачненської селищної військової адміністрації призначено Валерія Дугельного.
Це зроблено перш за все для оперативного прийняття рішень, для вирішення тих питань, з якими ми, на жаль, повинні на теперішній час стикатися у зв'язку з військовим станом. Я з цим вітаю Валерія Володимировича. Це дуже прояв і поваги з боку керівництва, і довіри в такий нелегкий час, який ми з вами живемо, у військовий стан.
Колектив Гродівської селищної ради та старости старостинських округів Гродівської громади доєдналися до привітань.
Робота для вас це не нова, дещо нова, дещо не нова, але на вашому трудовому шляху це як якась нова віха, яку ви пройдете, а ми вам в цьому допоможемо.
Щиро вітаємо вас, бажаємо вам наснаги, терпіння і всього найкращого, і сили, сили і ще раз сили.
Маємо надію, що колектив, який ви возглавляєте і будете возглавляти як військова адміністрація, доб'ється певних результатів.
Наразі всі 14 громад Покровського району є міськими або селищними військовими адміністраціями.
Саме ці начальники, вони дійсно володіють обстановкою у своїх громадах, вони знають проблемні питання, де потрібно зусилля свої докласти, і знають там, де дійсно у них все гарно і на теперішній час недоцільно щось змінювати, поки у нас триває військовий час. Трошки пріоритети в зв'язку з військовим станом помінялися.
Начальники селищних військових адміністрацій кажуть, що робота для них не нова. Готові працювати, аби наближати нашу перемогу та підтримувати надійний тил.
Я дякую за ту довіру як керівників області, району і, звичайно, президента України. Якби для мене приймати рішення особисто це не вперше. І тому ніколи цим не зловживав, а завжди це були виважені рішення.
Готовий. Ну, якби не готовий, тут же ж ніхто ж нікого насильно ж не заставляє. Ну, а як військовий стан бросить і піти? Ну, непорядно.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Покровського району.